Бюджет 2023 року ще не має чітких обрисів, але має статті видатків, які він мусить забезпечити. Це витрати на війська, також на пенсії, також на соцвиплати і на зарплати бюджетникам. Щоправда, останній пункт буде профінансовано не для всіх і не повним обсягом. Про все це розповів міністр фінансів Сергій Марченко в інтерв'ю одному з видань. Всієї бюджетної сфери чекає оптимізація видатків, так каже глава Мінфіну. При цьому є статті, які мусять бути профінансовані в повному обсязі. Ми маємо профінансувати, хочу процитувати, що сказав Марченко. Ми маємо профінансувати пенсії пенсіонерам, зарплати медикам, освітянам, соціальний захист громадян, виплати внутрішньо переміщеним особам і кошти на військову кампанію, тобто на армію. Все. Каже, що бюджет буде надзвичайно жорстким. Каже, що це бюджет можливостей в умовах війни. Ну, я не знаю, як, якщо чесно, це коментувати. Бюджет можливостей, я б так не сказала, але те, що він надзвичайно жорсткий, ну, це, мабуть, в точку. На сьогодні ще немає можливості оцінити макропоказники майбутнього державного кошторису. Крім того, Мінфін на сьогоднішній день він не може сказати, чи буде індексація соціальних виплат. Тобто ніхто не хоче зараз нічого обіцяти. Ніхто не хоче запевняти, що там люди добрі, не переживайте, все буде виплачено і так далі. Очільник профільного міністерства наразі навіть не ризикує взагалі називати, який курс гривні закладають в бюджет. Тобто все настільки, настільки шатко, настільки незрозуміло, що ніхто ніяких прогнозів не робить. Єдине, що Марченко сказав з цього приводу, що цифри не катастрофічні і що це бюджет, це формула з багатьма невідомими. Наскільки я розумію, з дуже багатьма невідомими. Але все ж є надія його виконати, ну, хоча б в такому дуже ну, скажімо так, оптимізованому вигляді. При цьому, звісно, творці бюджету 2023 року покладають великі надії на міжнародну допомогу. Без неї увесь план доходів просто полетить шкереберть. Крім зарплат медиків і вчителів, які міністр виділив окремо, решта бюджетних зарплат, очевидно, буде переглянути і просто не в кращий бік. І взагалі не зрозуміло, що буде з зарплатою, тому що скільки вже лунало різних закидів, хтось каже підвищить, хтось каже не підвищить, хтось проти, хтось за. І ось така якась тягомотина і незрозуміло взагалі. Але бачите, якщо все-таки буде переглянуто, то не в кращий бік. При цьому вже остаточно вирішено, що скоротять затрати на міністерства. Це дуже цікаво, до речі. Кажуть, що вони будуть знижені на 10%, бо вже на 10% вони були скорочені цьогоріч. Ну, на 10%, я думаю, що можливо було б і більше, ніж на 10%. Принаймні зараз, такого тяжкого часу. Яким чином взагалі це буде відбуватися? Ну, міністр не став вдаватись в деталі. Можливо, тому що прийшлось би пояснювати, чому саме 10%, чому не 20%, чому не 30% і так далі. Можливо, ще й сам він не знає, а можливо, просто не хоче передчасно лякати колег-чиновників, а то вони бідненькі злякаються, що їм можуть щось там урізати, і все, почнеться паніка. Але Марченко каже, що зараз ретельно вивчаються всі можливості, взагалі, як оптимізувати затрати міністерства і при цьому не зменшити їхньої функціональності. Ну, цікаво буде подивитись, як в них це вийде. І головне, щоб не урізали десь в іншому місті, а не від себе рідненьких відірвали. Міністр уточнив, що зараз міністерства проходять різні стрес-тести, так він назвав, тобто оцінку власних політик. Це складний процес і каже, що будуть певні оптимізаційні процеси запроваджені. Єдине, що він хоче сказати, що великої економії коштів тут не варто очікувати. То зрозуміло, ми все це розуміємо, що 10% то невеликі суми. Я хочу нагадати, в уряді наразі також немає одностайної думки щодо розміру мінімальної зарплати на наступний рік. Мінсоцполітики і профспілки переконані, що її треба підвищувати, а Мінфін і роботодавці категорично проти цього. А нова міністр соцполітики взагалі не береться щось обіцяти, а навпаки каже, що під час війни навряд чи варто чекати підвищення виплат. Щодо пенсій, я думаю, що їх, не знаю, чи будуть підвищувати.
Це спірне питання. Але те, що їх будуть виплачувати, це точно. Тому що, ну не можуть вони не виплатити. Не можуть не виплатити, бо пенсіонери – це доволі такий великий сегмент, більше 10 мільйонів пенсіонерів. І ну, якщо буде невдоволення такої великої кількості людей зараз, це буде не на руку нашій владі. Тому, я думаю, вони зроблять все можливе для того, щоб таки виплатити людям пенсії. А знову ж таки скажу, чи будуть підвищувати, це велике питання. Скоріш всього, що якісь підвищення будуть, але не варто чекати якихось великих підвищень. Тобто ось ті мінімальні суми, які підвищували, можливо, і будуть підвищувати, а можливо, і того менше. Ось такі новини. Пишіть, що ви думаєте про це. З цим випуском все. Слідуючий випуск через декілька годин.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.